Справжня зажигалочка для молодого пацана. Audi A5 2011 року на 2-літровому турбобензиновому двигуні. Quattro, повний привод, зимой, летом. Максимально кайфово собі чувствує авто на дорогі. 19 колеса великі, дуже стильово виглядає, додає стиля, класна оптика попереду, безключовий доступ по всім дверям. Мається у нас панорама, щоб летом кататися. От, салон, шкіра, пам'ять сидушок, електрорегулювачки, двох передніх сидінь, старт-стоп з кнопки, до речі, в цих роках. Іде коробка автомат, іде у нас така мультимедіа, є камера заднього огляду, є задній парктронік, автосвет, датчик дождя, подогрев сиденья, двухзонный климат-контроль. Короче, повний фарш. Задня частина автомобіля, отака симпатична оптика, авто виглядає максимально стильно, на свої года виглядає просто космос. Шильдик 2.0T, Quattro, що означає 2 літра бензин і повний привод. І ще, і це ж у нас купешка йде. Все. Відкривається ця дверка, після чого відкривається отак от, нажимаєте кнопочку, віддвигається сидіння, і ззаді от там таке є місце, можеш підсняти. Я там лично тут залазив, ну не дуже, звісно, комфортно, але в цілому, якщо немає вибору їхати, то я би і їздив би і так. Ось, отака Audi, всі деталі за телефоном.